Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні будемо шукати відповіді на два питання. Перше, що означає вираз «людина створена по образу і подобі Бога»? І друге, чому, коли хтось починає день з поганим настроєм, то про нього зазвичай кажуть «встав з лівої ноги». Перш ніж знаходити пояснення, дуже коротко, буквально за 30 секунд, дозвольте нагадати вам, що в сюжеті «Спадок 37» ви бачили, що не лише велике коло часу поділяється на 4 долі – Бог, людина, рай, пекло, а й маленьке, довжиною в 24 години – доба. Вона також має своє розмежування на 4 частини. Ось творчість і таланти – це вечір, спокій, відпочинок – це ніч, ранок – народження, активність і день – це пекельна жара і температура після 13 години дня. Здавалося б, коло часу – це річ нематеріальна. Яке відношення воно може мати до побудови нашого фізичного тіла? Як не дивно, безпосереднє. Давайте візьмемо малюнок людини, але поглянемо на нього таким чином, щоб ліва рука була зліва. Використаємо вид зі спини. Поділимо це зображення на 4 долі. Точка перетину, точка пупа. А тепер порівняємо з цією схемою. Ліва верхня чверть належить Богу, він відповідає за творчість, за таланти, за розум. Він творець. Тому ліва половина мозку у людини сприяє розвитку талантів і творчих здібностей. Більш розвинена вона у жіночої статі, тому їм легше встановити зв'язок з Богом. І через це в усі віки відьмами були жінки, а не чоловіки, хоча бувають і виключення. Ліва рука також знаходиться в лівій верхній чверті, тому шульги або ж ліворукі зазвичай більш талановиті за звичайних людей. Окрім цього, в лівій верхній долі розміщується головний кровотворчий орган нашого організму – селезінка, головний двигун – серце і головне джерело енергії – шлунок. Ліва нога належить до іншої чверті тіла, яка пов'язана з нечистою силою. Тому, коли у нас зранку поганий настрій, то можемо почути запитання: «Ти що, з лівої ноги встав?» Тут мається на увазі: ти що, з поганої енергетики почав свій день? Ліва нижня чверть – це пекло. Його ще іноді називають чистилище. Якраз в цій частині тіла знаходиться пряма кишка. Вона виконує роль чистилища для організму, очищує його від непотребу.
Права нижня чверть відповідає за народження. І хоча вважається, що матка знаходиться посередині, але вона має невеликий нахил вправо. Сектор раю – це блаженство, спокій, сон, відпочинок. Про це нам добре відомо ще з дитинства, адже мама привчала нас спати на правому бочку. Крім цього, в правій верхній чверті розташувалася печінка. Вона позбавляє організм від шкідливих елементів. Точно так, як рай позбавився від Адама з Євою після того, як вони стали токсичні для нього. Оскільки печінка має також і ліву долю, заходить в цю частину, яка знаходиться в секторі Бога, то не дивно, що саме Бог став ініціатором очищення раю від Адама з Євою. Отже, все вище сказане доводить, що тіло людини влаштоване за тим же принципом, що і весь світ. А в чому ж подібність до Бога, запитаєте ви? Повернемося на хвилинку до сюжету спадок 56.7. Побудова енергетичної спіралі, яка закручується навколо людини, починається з всевидячого ока. Третє коло такої спіралі, ось одне маленьке, друге і третє. Третє коло проходить через серцеву чакру і відповідає за життя. А тепер проводимо аналогію. Енергетична спіраль закручується навколо нашого тіла і починається з всевидячого ока, яке сяє. І наша галактика закручується навколо Сонця, яке сяє. Сонце – це центр всевидячого ока, точно так, як центр всевидячого ока знаходиться на переніссі, трохи вище перенісся. Третє енергетичне коло проходить через серцеву чакру, яка відповідає за життя. І наша планета Земля рухається по третій від Сонця орбіті. Раз, два, три. І життя можливе лише на ній. А тепер висловлю дуже обережне припущення. Якщо в нашому тілі третє енергетичне коло проходить через сердечну чакру, то може і орбіта планети Земля, яка є третьою по рахунку від Сонця, також проходить через серце Бога. І точно так, як наше життя залежить від серцевих ритмів, так наша поведінка на планеті Земля впливає на нормальну роботу всієї галактики.